Виконуємо номер 1359 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Оля вміє виготовляти букети із цукерок, які останнім часом мають попит. Вона отримала замовлення на такий букет. Щоб його виконати, юна майстриня придбала кольоровий папір 15 гривень, прозору плівку 5 гривень, цукерки 400 грам за ціною 65 гривень за 1 кілограм, дерев'яні палички 7 штук за ціною 2 гривні за штуку, двосторонній скотч 6 гривень та ляльку сонечку 18 гривень. На виготовлення букету Оля витратила 3 години. Скільки коштувала година праці майстрині, якщо замовник придбав композицію за 180 гривень? Приступаємо до виконання. Знайдемо вартість 400 грамів цукерок. 1 кілограм дорівнює 1000 грамів. 1 грам дорівнює 1 тисячній кілограма. Тому 400 грамів дорівнює 400 тисячних від кілограма. Знайдемо 400 тисячних від 65 гривень. Для цього 65 помножимо на 400 і поділимо на 1000. Помножимо на чисельник і поділимо на знаменник. 65 помножити на 400 буде 26 тисяч і ділимо на 1000, маємо 26 гривень. Пояснюємо вартість 400 грамів цукерок. Знайдемо вартість 7 дерев'яних паличок. 7 помножимо на 2 дорівнює 14 гривень. Вартість дерев'яних паличок. Тепер знайдемо вартість матеріалів для букету. Для цього кольоровий папір 15 гривень, додамо прозору плівку 5 гривень, додамо 400 грам цукерок 26 гривень, додамо дерев'яні палички 14 гривень, додамо двосторонній скотч, вартість 6 гривень і ляльку сонечко 18 гривень.
15 додати 5 – це буде 20. 26 додати 14 – це буде 40. 6 додати 18 буде 24. Маємо 60 додати 24 – 84 гривні. Пояснюємо вартість матеріалів для букету. Тепер знайдемо вартість роботи. 180 гривень, віднімемо 84 гривні, буде 96 гривень. Пояснюємо вартість роботи. В умові сказано, що майстриня працювала протягом 3 годин. Знайдемо, скільки коштувала година праці. Для цього 96 поділимо на 3. Дорівнює 32 гривні. Пояснюємо, коштує година праці майстрині. Записуємо відповідь. Відповідь 32 гривні. Номер 1359 виконано.